Мова є важливою, це є душа країни. Якщо не буде в нас мови, то не буде країни.
Вони вважають, що якщо люди, ну, у нас є такі люди, це правда. Будемо чесні, що спілкуються російською мовою. Я знаю дуже багато таких людей, яким важко перейти там повністю на українську, наприклад, тому що їх так виховували. Це так само питання більше до держави, а не до них. Та сама Східна Україна наша. Їх не вчили української мови, вони їх почали навчати вже пізніше, і не було цього питання. Тому вони повертаються до того, що як вони там розказують, що Україна була їхньою частиною, а потім стала собі незалежною і вигадала свою мову. Ну, на це вони і б'ють, але адекватні люди розуміють, що це не так.
А для вас питання мови є питанням безпеки?
Для мене ні.
Знаю, що коли говорять про російськомовних захисників, ну хай навіть так, багато їх, але я впевнений, що більшість російськомовних захисників не будуть своїх дітей привчати до російської мови.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.